<laughs> Таке бачили? Це Марселів одіяло. Сережа. Сережа знає який. <laughs> Да, о чого вони бояться о, о таких оце одіял, я не знаю сам. Так. Он, зараз покажу вам ті, що надійшли.
Ти притих, вона тих.
Ось надійшли ось високо, дивіться. Ось надійшли. До речі, високо надійшли. Ось двойка дуже високо є. Ну, не дуже високо, але відносно, відносно остальних високо. Зараз так покажу, це ось другий. Ось це перший, ось другий. Ось. Надійшли. І ось появився. Ось появився. <laughs> Ай, Володимир, ну дає. Ну, дає.
Це наука їм же.
<laughs>
<laughs> А що? На них де видите, Ігор Миколаївич, ти що?
Да. Красота. Красота, Володимир. Ай, ви що. А зараз вітер трохи спаде, бо все буде класно.
Та вітер спав, вони не буде їх годувати.
Да, вітер трошки спаде, зараз все буде класно, да. Да. Он тяне ще один, йолки-палки, я не бачу, ось все.
Ага.
Ще он тяне десь там, воно. Так класно.
А воно ще десь високо, тут стягнуло, воно, воно ще є, бачиш?
Да, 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 да. Ото я ще побачив, да, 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 побачив, да.
І ще справа десь одне є.
Да, да, ну два, звідти тяне. Да.
А то що таке між ними вийшло? Де, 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 де щось злякаєш, де кажеш, воно, воно шурує, де, де, де якесь, воно, воно між ними по центру бігає.
Де, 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 де? Ні, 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 то склалося.
Склалося так.
Да, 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 да.
Ого, а ті високо двоє воно.
Да, да.
Третя збоку.
Угу. Клас, клас.
Нам треба стола ставити на, на вулицю.
Та не спішіть столом, дайте, поки не сядуть ніякого стола.
А.
Ти що?
Последнє, поки не прилетить. Воно дивиться, ось що не зовсім прилетить.
Да. О, воно ж десь ось тройка появилася, ось дивіться. Воно тройка появилася.
Ага.
Це не ті, що ті, що з'єднали, ні-ні.
Ня-ня-ня.
Я все контролюю.
Ну вони вже більше часу літають.
Більше, да. Більше часу.
Представляєш, я голодний, голодний, десь розкриваю, я стою бідою тріпану.
Да. Да. Отак потихеньку.
Капець загрузив.
А ви знаєте, ви це, ви це маякнули, зараз вони побачать, вони пошвидше трошки, активніше підійдуть.
А, вони...
Да, да, вони побачили стаю, да.
Ага.
Да. І тільки вітер трошки спадає, то зразу польот стає цікавішим, да.
Ну, ладно, воно тягнеться все. Красиво,
Да, ну от.
А ті десь верхні були високо, що ні? Ага.
Я, я відразу
Ось такі сьогодні польоти Петра Володимировича.
Ніхто ще не живе.
Я вам скажу, що зараз не кожний
Такі не надо. Ото, що там
осмілиться підняти голубів в таку погоду.
не нужно взагалі.
Я б теж, наприклад, задумався б, ніж кидати гарних літунів, тому що вітер такий ризикований.
Так, на поспіху.
А тут, будь ласка, небо все одно. Так. Все добре, зробимо паузу. Камера трошки втомлюється. Значить, он зафіксували. Трошки вище стайки піднялася, зараз будемо дивитися. Ну, вже більше годинки. Ми тут стоїмо і спостерігаємо ці оці польоти. Так, добре, пауза.
І потім.
Е, так, включив камеру, все, підходить десяточка, дивіться.
Мазав, я їх понамазував, порозкладав.
Цих вже немає, всі вже сіли.
Мене яструбі не виводять.
Так. Ось підходить десяточка, дивимося.
Я було одного року, я об'їздив за день я насчитав на сто двадцять кілометрів я їздив по лісам.
Дивимося. Зараз десятка підійде. І в мене таке є інтуїція, зараз розкриються і деякі, і деякі зараз піднімуться.
Ось он
Ось вони підходять. Вітер, правда, поривістий, то буває таке гарно рване, то буває трохи притихне. Такий вітер не монотонний. Небо хороше. Небо таке хороше. Зараз вони підійдуть.
Да?
Це я рано включив камеру, мабуть, да?
Як там, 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 ось ні. Крайній що,
Зараз вони підійдуть.
ну ти прямо що?
Викинуть парашути і що?
Дав От я,
По закону природи їх потягне вверх.
я шість чи сім.
Да, голуби притомлені, да.
Зараз у мене ні одного гнізда не було.
Голуби притомлені. Я не вірю, що все вони десь там сиділи.
Ото клітка ото голуба ставлю, зверху капкан.
Я просто не вірю. Та я знаю, що вони не сиділи ніде.
Положні руки. Нічого, я раніше стріляв, ішов, ішов,
Оце вони трохи потихеньку, потихеньку.
це шату.
Да, мабуть, виключу камеру, зараз ще хвилин п'ять включу, бо треба ще чекати.
А я туди
Я думав, так вони швидко підійдуть.
а зимою появився, зимою легше, як як літом боротися.
Ні.
Ото як холода, ото
Так, включив камеру, тут вони вже біля двору. Трошки дощ заморосив.
вітер притих.
О, трохи, да, моросить, дощик трохи є. Треба трохи камеру підтримувати. Дощик трохи моросить, да. Ось вони вже тут. Вже майже над хатою. Сині одна збоку.
Оце той синій сів одна з боку.
Ага.
Це холодновато.
Угу.
Так, тут машину
Поки що на горизонті нема. Цікавий процес. Оце так я теж полюбляю, щоб так ото коли голуби буває зникають на горизонті, то тоді чекаєш їх на протязі дня, вони всі потихеньку, потихеньку. А ну. Попадають чи зараз підскочать, мені цікаво. Вже, о, вже розкрилися, да?
можуть полізти знову.
Да, зараз побачимо, це ж хочу. Вони може просто.
Та ні, вони вже втомились.
Да, вони втомлені, по-перше, ну побачимо. Ні-ні, сідають, сідають, сідають.
А ті верхні де вони? Вони знизу. До цих. Вони, да?
Ага, бачите? Ні, такі трійка там залишилася.
Ті вже сядуть, а ті тройка можуть ще зірватися.
Да, ці розкриті вже тут. А дощ то є, то немає, да? Наче то вже нема. Ну, ось такі, ось така стайка. Дочекалися. Да, в линці вже голуби. В линці вже голуби.
І хто там літав, поймеш?
Да, пойми, хто там літав, да?
Та, якби їх шестеро було, на то всіх би знав би. Так приблизно.
Ну, зараз ці сядуть а всі, хто його знає. Може ще й навіть не сісти зразу.
Червоного одна з двох, наверно, немає, ще воно десь там. Чи є? Є. А? Червоне одна з двох.
Да, трійка залишиться, я бачу.
Одна з двох.
Оце зараз сяде, а трійка залишиться.
А, ну. Я богор.
Так, добре. Добре, почекаємо ще. Почекаємо ще за горизонту. Так, ось один йде, одинак, ті вже сіли. Ну це ще не буде останнє, да, Володимирович? Як ви думаєте?
Ні, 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 там ще є.
Ге не буде останнє.
Ні.
От цікава ситуація. Отак ми зустрічаємо їх через кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин. А це яке наші білий чи кремак якийсь іде?
Або білясе що.
Щось білясте, да? От зараз я розгляну.
Да, кремачок іде. От молодці які, га? От молодці, дивіться.
Вони, щоб вони були винені, вони б по землі вони стояли б.
Да. Якби вони трошки були в силі такі ще.
Щоб вони були вигоняні, ну погоди ж не було, звісно.
Ви, да, да, да.
Все понятно.
Да. Ай, красавець який. Зараз розкриється, буде красива бабочка.
Алло. Алло.
Отак ми зустрічаємо, бачите? Да ну все, це вже вдома. Це вже вдома. Да, кремачок. Кремачок. Якесь кремача прилетіло. Так. Поки небо чисте, не видно поки що. А це вже вдома. Це вже вдома. Так, мабуть, це буде останнє включення. Зараз покажу тут. Ось ще один. Мабуть, буде останнє включення. І тут іще тільки що за горизонту показався голубок. Я через цей камеру включив, але зараз я не маю. Прибило його десь. Отам ще один іде за горизонту.
Був зразу туди. Це вже туди повернув.
Вітер не вщухає, я вам скажу. Ну, буває такі періоди, що він трошки тихіше стає, але не вщухає. Сила.
Не Петя, що не А?
Це кремача, кремача якийсь.
Їх збережете.
Якесь кремача йде.
Ні, чого? Ото біле літало, там двоє чи скільки білих літало.
Якесь кремача.
Ні.
І там десь іде зараз. Іде, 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 іде.
Щоб я ж їх що, їх я вигнав, просто полетів та й вибирав.
Оце ж я думав, зараз включу камеру, ще й піймаю те, що тут десь за сараєм стоїть.
Просто білі там були, а ці були білі.
От мені цікаво вийти, може там буде видніше трошки. Ну це вже, я вам скажу, більше двох годин, мабуть, вже.
Спостерігаємо. Да, тут рівнина. Тут Володимирча рівнина. А не бачу я голуба. А я думав, так легко побачу. Десь отак в тій далині тако був показався на горизонті. Не видно. Оце ось сідає ось. Кримача, кримача. А не бачу, ви бачите? А я ж бачив на власні очі, що йшов голуб. Це, мабуть, я його не бачу. Зараз я трошки наведу. Наведу зір. А он! Зараз покажу. Далеко-далеко. Бачите? Зараз, зараз, зараз покажу. Іде, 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 он іде. Зараз покажу тут десь. Воно. Бачите? Ось бачите? Такий я не помилився. Такий йде ось. А зараз я постою, може ще щось побачу. Отак збираються, бачите? А ось! Ось оце я бачу. Ось воно, ось. О, то значить я побачив тільки що новий. Нове голубеня ось. Ось іде те, що я бачив з двору. Ну не так далеко. Ось. А то далеченько. А то далеченько, ну. Так все, хай збираються. Хай збираються. Ну, зразу троє на очах є ось. Мабуть, це вже останній. Ну, це я так думаю. Все, мабуть, вже включення не буде. Мабуть, включення вже не буде. Ось іде. Добре, хай злітаються. Всі будуть вдома, я вже бачу, всі будуть вдома. Так, познімаю жовтих. Познімаю жовтих.